А чи знаєте ви, яка відповідальність за порушення правил військового обліку та мобілізації? Це питання сьогодні як ніколи актуальне, зважаючи на ті реалії, в яких ми проживаємо, і на те, що буквально на днях парламент ухвалив закон, яким значно збільшив розміри штрафів за такі правопорушення. І незабаром цей документ вже набуде чинності після того, як його підпише президент і опублікують. Тож давайте розкладемо всі крапки над «і». Мене звати Вадим Гатеш, і як завжди я говорю про актуальні проблеми і питання законодавства і ті зміни, які слід нам усім очікувати. Для того, щоб переконати, що українцям потрібна саме ця інформація, я вирішив спершу поспілкуватись із ними. Зараз я запитую людей, чи відомо їм, яка відповідальність за порушення правил військового обліку.
Може, чоловік спочатку, для нього ж це більш важливо.
Штраф, я не знаю, ну, мабуть, десь до шести тисяч гривень. Там.
Ні, розмір невідомий.
Там до шістсот сорока гривень.
Я тільки чув, що їх збираються в значній мірі збільшувати.
Можуть обмежити користування транспортним засобом.
Перша відповідальність є адміністративна.
Кримінальна.
Потім може так наступати кримінальна відповідальність.
Я знаю, що немає кримінальної відповідальності.
Взагалі немає.
Взагалі немає.
Ну, людина як ухилянт.
Ого, починається євраш. Я не знаю нічого про це взагалі.
На моє щастя, серед опитаних знайшлись ті, хто досить непогано орієнтується в цій темі. Оскільки ми живемо в особливий період, адже продовжується дія воєнного стану та триває загальна мобілізація, і відповідальність у цей час більша, ніж зазвичай. Отже, усім українцям потрібно знати наступне. Якщо призовник, військовозобов'язаний або резервіст порушили правила військового обліку, наприклад, не оновили свої військово-облікові дані, як того вимагає закон, або ж взагалі не стоять на військовому обліку, то їх в особливий період можуть притягнути до відповідальності у формі адміністративного штрафу розміром від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Такий же розмір штрафу може бути накладений на військовозобов'язаних, які, так би мовити, ухиляються від мобілізації. Це в ситуації, якщо їм була вручена повістка і вони вирішили її без поважних причин проігнорувати. Новоприйнятий закон виокремлює відповідальність для посадовців та підприємств, якщо вони ігнорують необхідність ведення обліку своїх працівників. У такому випадку їх може бути притягнуто до відповідальності штрафом розміром від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. До речі, від імені Т Ц К притягувати до адміністративної відповідальності можуть безпосередньо керівники Т Ц К або інші уповноважені особи, які визначаються спеціальним наказом керівника територіального центру. І тут багато хто задається питанням, а в яких випадках настає кримінальна відповідальність? Відповідь нам дає стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Це в ситуації, коли військовозобов'язаний, який пройшов вже військово-лікарську комісію і визнаний нею придатним до військової служби, проігнорував мобілізаційне розпорядження або так звану бойову повістку і не з'явився до відповідних призовних ділянок територіальних центрів на їх вимогу. І за таке правопорушення настає вже кримінальна відповідальність, особу можуть позбавити волі терміном від трьох до п'яти років. Отже, друзі, якщо інформація була корисною, тоді з вас лайк, думка в коментарі і його поширення для того, щоб більше українців змогли поглянути. Також не забудьте підписатись на мій TikTok та Instagram і на мій телеграм-канал за посиланням у шапці профілю. Ви знаєте, що тут завжди багато корисної інформації для кожного з нас.
Що буде, якщо не сплатити адміністративний штраф? Питання справді актуальне, зважаючи і на те, що буквально на днях набуде чинності новий мобілізаційний закон, і те, що парламент нещодавно ухвалив закон, яким значно збільшив розмір відповідальності за порушення і правил військового обліку, і правил мобілізації. І у спілкуванні зі своїми знайомими я чую багато міфів, які точно треба розвіяти і поставити всі крапки над «і». Мене звати Вадим Гатеш, як завжди я говорю про актуальні проблеми і питання законодавства і ті зміни, які слід очікувати українцям. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в ньому буде справді корисна і важлива інформація для кожного з нас. Почнемо з простого. Якщо громадянин не реагує на повістку, яку йому вручили представники Т Ц К, або не оновив свої військово-облікові дані, чи взагалі не стоїть на військовому обліку, під час дії воєнного стану і мобілізації відповідальність значно більша. Буквально на днях парламент ухвалив закон, яким встановив штраф за такі адміністративні правопорушення на рівні від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною. Цей закон набуде чинності вже незабаром. На момент зйомки відео його вже направили до президента для підпису, а набуває він чинності на наступний день після дня його опублікування. Тому орієнтуємо, що протягом декількох днів це відбудеться. Ще з важливого, що саме цей документ надає повноваження під час дії воєнного стану уповноваженим представникам територіальних центрів, наприклад, керівнику, накладати штраф на громадян, які не з'являються після вручення їм повістки. Тобто стандартна процедура, до якої всі звикли, під час якої складається спочатку адмінпротокол, і громадянин, якого він стосується, його підписує або не підписує, і потім цей адмінпротокол передається до суду для розгляду, і накладення відповідного штрафу вже не актуальна. Достатньо буде постанови уповноваженого представника територіального центру. При цьому у Т Ц К повинно бути достатньо доказів, підтверджених документів, які свідчать про те, що громадянин, який отримав повістку, належно був повідомлений про дату, місце і час явки. Для того, щоб оплатити такий штраф, законодавство надає п'ятнадцять днів з моменту отримання на руки постанови про його накладення. І тут моя особиста рекомендація – не очікувати крайнього дня сплати такого штрафу, адже якщо протягом цього терміну громадяни не сплачують його, далі уповноважені представники Т Ц К направляють постанову до виконавчої служби за місцем проживання, за місцем роботи або знаходження майна такого порушника, і вже тоді штраф подвоюється. І тут проста математика. Якщо першочергово на особу накладено штраф розміром від вісімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, то після порушення термінів він буде сягати від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Крім того, будуть стягнуті кошти на облік зазначених правопорушень. І тут кожен повинен зрозуміти, що в такому випадку про кримінальну відповідальність ніхто не говорить. В Кодексі про адміністративні правопорушення чітко зазначено, що буде, якщо громадянин не сплатить адміністративний штраф. Разом з тим, кожен повинен знати, що має право оскаржити постанову про накладення на нього адмінштрафу у суді.
Але якщо суд все-таки не задовольнить вашу скаргу, то облік цих п'ятнадцяти днів, протягом яких необхідно сплатити штраф, буде відбуватись з дня отримання повідомлення про залишення скарги без задоволення. Якщо інформація була для вас корисною, обов'язково з вас лайк, поширення відео, щоб більше українців змогли його поглянути. Ну і думка в коментарі. Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, там завжди багато актуальної інформації і новин для вас. Ну і звичайно на мій TikTok та Instagram.